Малята, послухайте, будь ласка, оповідання Василя Сухомлинського «Лялька під дощем». Зіна вкладалася спати, а на подвір'ї почалася гроза. Гримів грім. З-за Дніпра насувалися чорні хмари. По залізному даху зашумів дощ, блиснула блискавка. На мить стало ясно, як удень. Зіна побачила, на подвір'ї стоять калюжі води, іде дощ. Ой, горе, що ж це таке? На лавці під дощем лежить її лялька Зоя. Вона забула Зою на лавці. Як же це так трапилося? Як же вона не згадала про Зою, лягаючи спати? А як же вона не подумала про неї, коли почалася гроза? Від цих думок Зіні стало важко, і вона заплакала. А ще важче було від думки про те, що на лавці лежить під холодним дощем її Зоя. Зіна встала з ліжка, тихо відкрила двері і побігла на подвір'я. Дощ миттю змочив її сорочечку. Вона підбігла до лави, взяла Зою і пригорнула її до грудей. Коли Зіна відкрила двері, мама включила світло і широко відкритими від страху очима дивилася на порожнє ліжко. Побачивши Зіну з притуленою до дитячих грудей лялькою, мама перевела дух. Вона взяла рушник, витерла Зіну, переодягла в суху сорочечку, давши рушник і сказала: «Витриш Зою. Як же це ти її забула на лавці? Ніколи більше не буде так, матусю». Малята, про кого ми з вами читали оповідання? Як звали дівчинку? Так, молодці, її звали Зіна. Кого забула Зіна на вулиці? Так, вона забула свою ляльку. А що можна сказати про вчинок дівчинки? Так, про те, що дівчинка була неуважна і байдужа. А що можна сказати про почуття мами? Так, мама дуже переживала. Що мама зробила, коли побачила Зіну? Так, вона зраділа, дала їй рушничок, витерла Зіну і сказала Зіні витерти ляльку свою, так, малята? Молодці. Так, у цьому оповіданні дівчинка турбувалася про свою ляльку. Але в житті ми повинні піклуватися не тільки про свої речі і іграшки. Ми також повинні піклуватися про своїх рідних та близьких.